Побачите. Слухай, тут, типу, мене прям дуже задовбують, я бачу в чатику, і вимагають, щоб я тебе спитав про Хесуса. А хто такий Хесус і взагалі чому, чому так люди задовбують, я не знаю.
А я бачу і про Інкмейта спитаю, і про, про Хесуса запитаю.
Ні, ну от за Хесуса чи Хесуса, не знаю, прям дуже.
Це росіянин на, на твічі.
Е, ну та, я мало не переплутав це слово, та, та воно дуже, дуже співзвучне.
В цілому. Е, ну і мене, мене штурмували два роки про нього. Коротше, тип виїхав в Америку, був, по-моєму, до повномасштабки вже був в Америці. Е, да, він росіянин, який в Америці.
Він росіянин. Угу.
Е, він стрімив, в нього були, звісно, і кенти оце з Росії і так далі. Но він єдиний прийняв, типу, правильну сторону, він кожен день стрімить щось про війну, розказує, дивиться і Зеленського інтерв'ю.
То він за Україну. Це щось типу Майкла Накі, я так розумію.
Да, з перших днів. Хто це?
О, бачиш. Ну давай розказуй про Хесуса, а я тобі за, за Майкла розкажу.
Е, і мене от два роки от мене питали, питали, штурмували, я нічого не говорив. Вообще, я просто ігнорував, поняв це. Е, що ти думаєш про нього, що ти думаєш про нього? Я коли побачив, що він зібрав на машину для ірландця, знаєш, такого волонтера, який вивозить цивільних людей.
М- можливо, візуально так.
Рудий такий чоловік.
Дивись, я зазвичай добре запам'ятовую імена поганих людей.
Поняв. Ну, це, це...
Я сьогодні намагався згадати, як тебе звати. Ну, типу, що я знав, що ти Лебіга, але яке ж ім'я, я сидів такий, блін. <laughs> Sorry, але це комплімент насправді. Я от, якщо людина погана, особливо якщо це якийсь там зрадник України, то я тобі можу розказати, типу, в яку школу він ходив, хто в нього там прабабуся була, <laughs> типу, всі деталі видам. В нас реєстр навіть є, але про це якось потім, про ці списки. От, а так можу не запам'ятати, якщо людина ок.
Ну, коротше, є, є ірландець, е, е, волонтер, який з перших днів вивозить цивільних з під обстрілів.
Угу.
Типу він заїжджає там в Сіряк і вивозить звідти людей і так далі.
Угу, угу.
Йому треба був автомобіль. І йому на машину зібрав іменно Хесус.
Mm.
І потім зібрав ще одну машину, коли вже цю машину розбили. І, типу, оце коли в мене був марафон по схудненню, мене дожали, я кажу, дивіться, ну, я просто матюками говорив, типу, у мене нема до нього питань.
Угу.
питань. Він, типу, росіянин, але я заходжу кожен раз, я коли там проклікую просто стріми, я заходжу, він е, кричить «ви вата», блочить, в нього на, на цих, на увідомленнях там доната щось, ну, коротше, зетників всіх банить. Він, коротше, кожен день доносить росіянам, е, ну, питання російсько-української війни.
Угу. Угу, угу. Угу.
Е, ну, я кажу, ну, в мене до них не питання. Я, я вважаю його, то, що він зібрав зараз на машину, я, я вважаю його красавчиком, бо багато даже стрімерів, які були тут, були під обстрілами, виїхали, вони українці, але зараз вони колаборують з етніками, вони абсолютно нічого не говорять, вони кінтуються, стрімлять. От така ситуація. А росіянин, тип, який, типу, виїхав туди, він зібрав дві, два автомобіля для мого, для моєї людини, яка зараз вивозить моїх же людей з Сіряка.
Треба список. Так. Угу, угу.
Я, типу, кажу, ну, що ви питаєтесь добитись, я, ну, мене, коротше, дожало, і от, от я так вважаю. Він зробив якісь хороші дії, просто навіть не словом, а, типу, ділом і все.
Ну, я обіцяв про Майкла розповісти, але, друзі, в нас буквально останні пара хвилиночок, буквально останні найостанніші.
І я закликаю вас негайно терміново взяти і задонатити на поточний русоріз. Реквізити є в описі до цього відео або у закріпленому коментарі. Можете кидати одну, дві, три гривні. Головне допомогти війську. А якщо ви закинете триста гривень або більше, то ви маєте шанс виграти оцього прекрасного ножа. Е, Боже, так швидко сказав, що хоч біт накладай. Коротше, ви можете виграти цього класного ножа за донат триста гривень або більше, буквально за пару хвилин, тому що за пару хвилин ми будемо визначати переможця. І ми зібрали станом на зараз вже практично один і вісім мільйона гривень. Ну, до двох от би дотягнути, блін, оце було би так класно.
А скільки в нас часу є?
Е, ну, ну, у нас пара хвилин лишилося буквально.
Хвилина?
Типа, треба... Треба щось робити.
Давай я штрикну себе.
Ні. Друзі, або ми доходимо до двох мільйонів, або Лебіга себе штрикає ножем. Давайте краще задонатимо, ну це, я думаю, краще буде.
Я вибачаюсь, я сказав ірландець, але в нього е, голландець на нього кажуть.
Ага.
Я ірландець, я вибачаюсь. Бач, я ригав чотири часа назад, помні.
Окей. Я тепер тобі про Майкла Накі розповім. Він, якщо я не помиляюсь, то він етнічно росіянин, але має громадянство Сполучених Штатів Америки, перебуває в США і е, донатить, в тому числі на русоріз. Донатить там на інші збори, просуває це. Е, я не є його глядачем. Я вважаю, що якщо людина з громадянством або етнічним походженням з країни гамна допомагає в будь-якій формі українській армії, це достойно. Але при цьому я вважаю, що всі ці люди, навіть якщо вони дуже багато нам допомагають, вони не повинні жодним чином лізти у наші питання внутрішні і розповідати нам, як нам тут бути, як так, і як жити. Бо є такі деякі так звані хороші росіяни, які типа кажуть, та ми за Україну, а потім типу, а Україна бомбить, самольотики, <laughs> типа, ну чорти. Просто. Тому хто так не робить, ті ок. Ми не рекламуємо, не пропагуємо, але...
Я ж сказав, у мене просто немає питань.
Але якщо такі люди допомагають Україні, допомагають війську, то це абсолютно правильно, і ми це підтримуємо.